У Москві запитали в людей, чи є репресії в Росії. Відповіді просто приголомшують.
Мы сейчас сядем за этот вопрос. Мы не будем на него отвечать, спасибо.
Росія перетворюється на Північну Корею. Чи згодні з цим росіяни?
Ну, это преувеличение, конечно же. Как бы лишнего <laughs> ничего не сказать.
Експерти висловили свою думку щодо війни.
Воюем фактически, мы воюем не с Украиной, мы воюем с НАТО. И это с самого с первого дня было известно.
Як санкції вбивають російську економіку. Що думають люди про це та про президента США?
Это глупо с его стороны.
Так, ви правильно зрозуміли. Це палата номер 200. Проєкт, в якому ви побачите різні опитування росіян і почуєте думку пацієнтів на актуальні питання. Ставте свій лайк, ми починаємо. Чи є в Росії репресії? Таке питання поставили росіянам у Москві. Відповіді просто вбили. Приготуйтеся.
Мы сейчас сядем за этот вопрос. Мы не будем на него отвечать, спасибо.
Та ви і так вже, в принципі, все сказали.
Я просто сейчас GPT хочу спросить, что такое репрессия.
О, ну тут вже зрозуміло, що відповідь цього хлопця буде дуже цікавою.
Я просто сейчас GPT хочу спросить, что такое репрессия. <laughs>
Давай, я чат GPT.
Да, давай.
Репрессия — это когда по политическим причинам или другим иным человека, собственно говоря, куда-то пропадает, его ссылают куда-нибудь или просто, в общем, закручивают гайки.
А, то есть это такой вопрос с подвохом. Меня могут посадить, да?
Можеш уже не відповідати, і так все зрозуміло.
Понятно.
Мене можуть посадити, а щодо репресій, ні, їх в Росії немає.
Как вы думаете, почему?
Слушайте, если честно, я не знаю. Ну, это вот если честно.
Ні-ні, якщо чесно, то щось дуже стиснулося, тому ти й не хочеш говорити.
Даже не знаю, что добавить.
Не знаю, друг у меня на эту тему говорил уже множество раз, репрессии ли у нас или нет. В одно время он пропал куда-то, появился такой под синяками глазами у него, вообще какой-то расстроенный, говорит, у нас все в стране хорошо и забавно. Так что я считаю, то, что у нас страна максимально свободная и без репрессий. Ну, если много лишнего не говорить.
Що? Тобто друг зник, повернувся у синцях, а репресій немає? Угу. Ну, зрозуміло.
Понятно, понятно. Ясно.
Сподіваюсь, це був сарказм. Дуже сподіваюсь. А ось це взагалі унікальний пацієнт, який у репресіях знаходить тільки плюси.
По-другому не может быть. Если вы хотите жить в каком-то порядке, чтобы вас не били на улице, чтобы вы могли спокойно пройти, обязательно будут репрессии.
Ну, те, що він розповідає про порядок і при цьому лускає насіння на зупинці, говорить багато про що.
Вот это элита.
Иначе нельзя добиться порядка. Запросить соблюдение у людей Одних и тех же правил. Так всегда было и так всегда будет. Мы же все-таки не животные, в конце концов. Мы же люди.
Ну, це теж дуже спірне питання.
Но сейчас не будем на этом зацикливаться.
Так было, есть, будет, и это нормально.
Ну, звісно, для вас нормально те, про що Симоньян та інші пропагандисти вам говорять з екранів. То все ж є репресії чи ні?
Нет.
Почему так считаете?
Ну, потому что их нет.
Иноагенты, иностранные агенты, статус иностранного агента.
Ну, кто мешает стране, это не является репрессиями, которым мы выгоняем, кто мешает, и бандитизм какой-то, какие же это репрессии? У нас есть законы. Соблюдая законы, не будет никаких репрессий.
Ага, ну ясно. Репресій нема, просто виганяємо тих, хто не згоден з владою, а репресій ніяких немає. Ви що?
Многие об этом говорили, думали и мечтали. Ничего подобного не происходило, даже в планах не было.
Нет войне, знаете, такой экстремистский, можно сказать, лозунг в нашей стране. И вот люди, которые его оглашают, вот их потом сажают в тюрьму.
Нет, такого не бывает. Это глупость.
Ого, ось це мужик здивується, якщо підключить собі інтернет і побачить тисячі таких відео.
Это глупость. Это друг другу чудики, которых соображением не важно, они это выдумывают. За то, что сказали, нет войне, все против нет войне. Все наше правительство и все люди нормальные это говорят. Ничего страшного нет.
А все тому, що в Росії є різні «нет войне». «Нет войне» на площі у в'язницю. Ми не хотім війни з телевізора, це зовсім інше.
Ну, я же им тысячу раз сказал уже. На Украине еще хуже.
Как сказал Леонид Млечин, сдох Сталин, и репрессии закончились. Вопросы есть?
Є, мужик, ти де телефон загубив і навіщо руку біля вуха тримаєш?
Такой крутой Рэмбо.
Понятно все.
Обвиняли, говорит, Берию, Ежова, Ягоду. Но сдох Сталин, и репрессии закончились. Понятно? Все?
Може, йому у вухо підказують, як треба відповідати, як думаєте?
Нет, это так кажется просто.
А ось що відповідали пацієнти, які пройшли курс лікування від Скабєєво-Соловйовської залежності.
Есть. Гарантированно. Например, время от времени мы не можем делать то, что хотим. Мы скорее делаем вид, что все хорошо.
Ну, по попередніх відповідях ми це зрозуміли.
Ну, конечно же, они есть. Очевидно, их очень много. Мы очень репрессивное государство.
И как вам это?
Тяжело и болезненно.
І ви знаєте, мені шкода цю дівчину, дуже шкода. Не в тій країні вона народилась.
Вы хотите, чтобы меня посадили прямо здесь, прямо сейчас?
И В немалых количествах. Они были всегда в России, в любые времена. И сейчас вы сами видите, что происходит.
Добре, що хоч хтось це розуміє, а іншим прописуємо ще по дві пілюлі. Сподіваюсь, допоможуть. Росія перетворюється на Північну Корею. Чи бачать це росіяни та чи згодні з цим? Слухаємо уважно і порівнюємо. <laughs> Хі-хі-хі.
Ну, Северная Корея абсолютно другой менталитет. Северная Корея, она тот режим, который у них существует, существует уже долгие годы.
Так, у вас же все по-іншому, так? Ви ж можете виходити на мітинги, і президенти у вас постійно змінюються, так?
Непонятно, что происходит, но
Очень интересно.
я отношусь к этому с оптимизмом и верю, что наша страна будет образцом свободы и демократии.
Ох, він сказав, і я навіть ледь не вдавився. Оце фантазія в людини. Зверніть увагу, як він сказав, і після цього сам засмутився.
Верю, что наша страна будет образцом свободы и демократии.
А ось ці люди взагалі ошелешили.
Ну, это преувеличение, конечно же. Как бы лишнего <laughs> ничего не сказать.
Так, перебільшення, га? Ой, прямо у вас все зовсім по-іншому. Ви ж навіть свою думку висловлювати не боїтесь, правда?
Как бы лишнего <laughs> ничего не сказать. В общем, нет, я не думаю, что вот так будет, как в Северной Корее. Какое-то закручивание гаек идет по всему миру в той или иной мере.
Можем посмотреть, что происходит в Европе, и волна несвобод поглощает ее намного больше, чем Россию. Например, можем увидеть, что происходит в Британии, это буквально повторение Джорджа Оруэлла.
Цікаво, чому, коли у росіян питають про життя в Росії, вони одразу кажуть: «Ой, а в Європі вообще такое творится». І моментально перемикаються на когось іншого. Питання риторичне. Поки санкції зносять російську економіку, росіян запитали, як ці санкції на них вплинуть. Готові почути відповіді? Тримайте свої емоції в руках.
Как думаете, отразятся ли эти санкции на жизни россиян?
В некоторой степени, я считаю, отразятся. Отразятся. Но и им тоже не поздоровится. У них тоже что-то отразится на них.
О, одразу видно, що це відданий глядач Соловйова, а значить, зараз буде цікаво.
Нефть – это наша. Продаем, у нас деньги.
Ага, особливо у тебе, бабуль. Мабуть, із кожного бареля капає на рахунок відсотків 10.
А денег нам надо все равно больше. Идет война. Война, и никуда от нее не денется. Она или бы она началась, или через 10 лет она бы все равно началась. Они бы от нас никогда не отстали. Надо учить историю.
Ну, я ж казав, просто переказує Соловйова слово в слово, упевнений, що скоро заспіває про те, що вони воюють з НАТО.
Фактически мы воюем не с Украиной, мы воюем с НАТО. И это с самого с первого дня было известно. Мы воюем с НАТО, и это с самого с первого дня было известно. Но только не все понимали это. Украина не понимала. Она думает, если она будет с Западом, ей будет там сало и масло. Но вот вышло по-другому. Ни сало, ни масло.
Ага, ні сала, ні масла, лише божевільний сусід поруч.
Я думаю, что лучше всех жить в России и больше нигде.
Мгм.
У нас самая замечательная страна. Ну вот,
А за что вы любите нашу страну?
это моя родина.
Хе-хе-хе, зависла трохи. До цього питання вона не готувалася, секунду, зараз перезавантажиться.
Сомневаюсь.
Это моя родина. О чем тут вообще говорить?
Мгм. Не, подождите, можно пару вопросов-то вам задать?
Не, не надо больше.
Ні, не треба, і так уже перегруз пішов.
Это приводит вот к трагедиям подобного рода.
Трамп, в общем, угрожает поставить Украине томагавки. Как думаете, ну, повлияет это как-то на фронт или он их не поставит?
Это глупо с его стороны.
Почему глупо?
Наши все равно собьют их.
Но американцы говорят, несбиваемые ракеты.
Но это глупость. Нету ничего вечного.
Складно зрозуміти, що він говорить, тому перекладаю. Це тупо, тому що треба постачати не томагавки, а бояришники не в Україну, а в Росію.
Пожалуйста, мы готовы.
Опитувань ще багато, поки можете поставити лайк і написати, як вам випуск. І давайте згадаємо, що вони говорили не так давно. У Росії нове захворювання, яке стрімко почало розвиватися з початку так званої СВО. Путінізм. Захворювання вражає частину мозку і розвиває біполярку.
Я хочу вам сразу сказать, что моя лично я, моя позиция, то, что я буду голосовать за Путина, потому что другого человека в президентах я не вижу. И я против раскола России на данном этапе.
Ну, тут сумнівів і не було. У вас на камеру мало хто скаже, що він проти лисого з Кремля. Запитаєте, де ж тут біполярка? Так ось вона.
Но я за то, чтобы мы Жены, матери получили своих детей обратно.
Могла б для початку демобілізувати свої мізки подалі від телевізора і пропагандистів, а потім, можливо, уже по-іншому заговорила. Ну, як бачите, Росію незабаром можна буде перейменувати на дурдом імені Путіна, а всіх мешканців, які підтримують його, невиліковно хворими. Тож, тітонько, обирайте або Путін у Кремлі, або синок живий. Обидва варіанти вибрати не можна. Тим часом біля стін Кремля хворі на путінізм вже не знають, про що говорити. А якщо тобі заплатили, то говорити треба.
А скажите, пожалуйста, вам что-нибудь известно о кольце анаконды?
Що? А яке далі питання? Попа крокодила? Лапи жаби?
Це ж було вже.
А вы знаете о том, что это НАТО напало на Россию, а не наоборот? Вы знаете об этом?
Як то кажуть, від анаконди до НАТО всього одне питання. Але щоб зламалася система, потрібно просто вміти ставити зустрічні питання.
Скажите, пожалуйста, НАТО напало.
В какой день?
Да.
Тогда, когда началось СВО.
Можете нас найти.
Усе правильно, це не на вас санкції наклали, ви самі відмовилися від імпортних товарів. Це ви захищаєте свої землі, окуповуючи сусідню країну. Це ви намагаєтесь допомогти українцям, живучи у злиднях. Мабуть, про логіку ви не чули. Та й навіщо вам вона, коли у вас є Путін? Поки депутат Держдуми Мілонов закликає російських мужиків дарувати жінкам на 8 березня вагітність, поки бездітна Голікова закликає російських жінок народжувати до 24 років,
Нам очень важно, чтобы нас было больше.
поки Путін закликає росіян народжувати по 8 дітей, пологовий будинок у Ростові переробили на військовий госпіталь для поранених.
Я просто похлопаю.
О, як це по-російськи, з екранів телевізора кричати по одне, а робити все навпаки. А ось що думають з цього приводу жителі Ростова, давайте послухаємо.
Работы нет, зарплаты нет, жилья нет. Куда рожать? Детских нету никаких врачей. Роддом тоже не работает.
А что с роддомом?
Сказали, закрыли. Дочка в шахтах рожала.
У шахтах, цікаво, це назва населеного пункту чи місце, де видобувають вугілля? Знаючи ставлення Росвлади до своїх людей, думаю, все-таки другий варіант.
Якщо коротко, там жесть.
Женщина просто <laughs> родила в машине скорой помощи. Ее возили то в шахты, то в Сулин, не знали, куда ее пристроить. И женщина В скорой помощи родила.
У нас сарай, а не поликлиника. Везде только показывают. Больницы красивые открываются, а город Новошахтинск заброшен, ничего нет.
А вот я проехал и в соседних городах подобная ситуация. А в чем проблема, как вы думаете?
Да я ж откуда знаю.
Як це я звідки знаю? Ви що там, Байдена з Обамою почали забувати? Непорядок. Для кого вони пологові будинки закривають, туалети розвалюють і в під'їздах шкоднічають? А ну, швидко згадали, хто винен у всіх російських бідах. Швидко вімкнули телевізори.
Стабильности, наверное, нет.
А как она выглядит, стабильность?
Уверенность в завтрашнем дне.
Нам уже 20 лет про стабильность рассказывают.
Ну, так рассказывают. Пусть рассказывают дальше, а у каждого своя стабильность.
Так, ви що там зовсім розслабилися? Увімкнули швидко телевізор, я кажу. Вам ваш майбутній президент чергове послання приготував. І швиденько почали всі вірити йому. Ти дивись, розпоясалися.
Родные мои, понимаю, как вам нелегко, но сейчас нужно еще потерпеть.
Терпіть, росіяни, терпіть. В Ростовській області запитали у місцевих жителів, що вони думають про ціни. Щось не дуже вони вірять словам влади з телевізора.
Ой, наверное, все выше и выше и выше будут расти цены. Вот так.
Не верите, что будут понижаться?
Нет, не верим, потому что инфляция такая, да, мы не верим.
Так экономика же растет, там говорят.
Ну, это растет у нас наоборот все. Каждый день дорожает и дорожает и дорожает.
Цікаво, чому? Нічого у вас там не сталося? Може, якась нестабільність чи щось у цьому роді, ні? Дивно. З чим же це все пов'язано?
Производство развивать. Сельское хозяйство умерло в Усть-Долинском районе.
Где же брать нам творог, где молоко брать?
Нет у нас производства, и сельского хозяйства нет. Все районы, как бы там, то, кроме только посев пшеницы, больше ничего нет. Ни помидор, ни огурцов, ни скота никакого, никто ничего не выращивает. Пропало дело, пропала страна.
Та що у вас там відбувається? Цікаво ж, ви випадково ні на кого не нападали? Може, через це все так погано? Я просто навіть не знаю, чим допомогти.
Приходится отказывать в масле?
Ну да, конечно.
Ищем альтернативу, скажем так.
А что альтернативой может быть масло?
Худшего качества.
Только есть.
Очень отказываем, да, меньше стали брать, потому что цена на масло очень сильно подорожала. Брали по 600 рублей тацинская, допустим, сейчас она стоит 800 рублей.
Просто для розуміння, 800 рублів – це приблизно 240 гривень. І ось думаю, може гуманітарку в Ростовську область відправити. Що ж вони там так страждають, бідненькі? За що їм це усе? Чому у них так все подорожчало?
Да с хлеба начнем. Зерно нипочем, а хлеб.
Картошка сильно подорожала, фрукты подорожали.
Коммунальные услуги, проезд.
Ну, зарплата на месте.
А вы как считаете?
То же самое. Кошелек пустой.
Верите ли, что цены на следующий год понизятся?
Нет.
Нет, когда они понижались вообще?
Следующий год будет годом дефолта.
Тем более это самое, ключевую ставку подымут, там вообще все подымется. И ипотеки, и кредиты, и молоко, и все.
А что делать-то?
Ой, не знаю, что делать.
А я знаю, що робити. Увімкнути телевізор голосніше і почути, що ваш президент каже, що немає ніякого подорожчання, що ви перша економіка у світі, що ви все собі придумали. Це не ви погано живете, це в Європі люди мучаться. І тоді одразу легше стане.
Россия развивается, экономика растет.
Ничего не растет, нифига, все плохо.
Я думаю, они будут постоянно с каждым днем расти и расти.
А зарплаты?
Нет, конечно.
Почему вы не верите?
Я уже ни во что не верю в этой стране.
А что происходит?
Кризис, война, цены растут, зарплаты нет. Ничего хорошего не происходит.
На ваш взгляд, что нужно сделать для того, чтобы жизнь изменилась в лучшую сторону?
Мы ничего не сможем сделать.
Так мы же граждане страны. Страна же наша.
От нас ничего не зависит, к сожалению.
От кого зависит?
Практика. Да ни от кого не зависит. Приходится только терпеть.
О, ну нарешті думав, що вони перестали терпіти вже, а ні, терплять. Хе-хе-хе-хе.
Что должно произойти, чтобы стало по-другому?
К сожалению, нам нельзя говорить <laughs> по интервью, что должно быть по-другому.
А все чому? А тому що потрібно ще потерпіти. Терпіть, терпіть. Може, через років 250 вам дозволять висловлювати свою думку. Це була палата номер 200. Не забудьте поставити лайк і напишіть, як вам випуск.